Він зняв головнокомандуючого з посади, який утримував Україну на балансі. Понімаєте? Тому що, якби не Залужний, ми би вже давно були в окупації. І Київ, і навіть би, може, й дійшло до Заходу, до Західної України, до Львова навіть. Розумієте? А він отаку фігню зробив, його треба перевибрати, тому що погано вчинив.
Ну, я за вибори. Моя власна думка. Можна частину онлайн, можна ж теж ходять по будинках. Тобто є способи вирішення. Тобто те, що ж зараз війна, всі ходять так в магазини, як і ходили, то я думаю, що і проведення виборів не буде якось. Просто розтягнути, наприклад, щоб вони не йшли один-два дні, а йшли там тиждень, щоб коли повітряна тривога, там не було скупчення людей чи ще щось, або зробити графік по вулицях, наприклад, що з такої по такої годину ця вулиця приходить голосувати. Я думаю, що вирішення цієї проблеми є.
Ну, тому що воєнний час і в нас всі повинні кошти йти на оборону.
У нас зараз дестабілізована ситуація в Україні, і ми не розуміємо, що буде завтра. Ось, ну, а теперішня ситуація мене не влаштовує. І тому, ну, хотілося б якісь зміни, якісь нові люди в Верховній Раді, які, ну, як я просто, ну, молодий чоловік, тому я хотів би жити і <laughs> не хотів би помирати. Ось, якось це, щоб, ну, вирішилося.
У нас є головне завдання – це здолати російську агресію. Якщо ж почнуться вибори, почнуть замість того, щоб зусилля тратити на війну з Росією, один одного пльовувати. У нас є така традиція, на жаль, українська. От, тому я вважаю, що доцільніше нам зараз сконцентрувати всі наші суспільні, партійні, державні інтереси на головній меті – здолати ворога.
Це на розсуд нашого керівництва держави.
По-перше, я думаю, що електорат він не буде мати можливості прийняти участь повноцінно. Багато людей воюють, багато людей за кордоном, переселенці і так далі, і так далі. Оце, мабуть, перша причина.
Зрозуміло.
Тому що вибори, мабуть, в цілому, ну, вони правильно їх проводити, але вони повинні дійсно відобразити результат більшості, думки більшості. А як зараз цю більшість зібрати?
Я вважаю, що ні, вони недоречні, тому що вибори – це завжди різні думки. Під час війни різні думки недоречні. Ми маємо бути єдині.
В період війни вибори не проводяться.
Така в нас ситуація зараз, що як ми почнемо коней міняти з усіх сторін, то в нас уже, мабуть, тоді буде дуже добре.
Це витрати, це
Краще військовим передати ці гроші, які будуть витрачені. До того ж, багато переселенців, багато військових на передовій, як можна забезпечити їх голос. Тобто не на часі.